Доброго дня, любі діточки! До нас в гості завітав маленький їжачок. Але в гості завжди йдуть з подарунками. І їжачок назбирав у саду різних фруктів, склав їх у кошик і приніс нам. Діти, давайте заглянемо в кошик і подивимось, що там є. Яблуко, сливи, груша, вишні. Їжачок так розвеселився, що перекинув кошик. Фрукти розсипались і всі змішались. Давайте їх розглянемо ближче. Що це? Це яблуко. Якого кольору яблуко? Червоного. А яблуко одне чи їх багато? Яблуко одне. А це що? Це сливи. Якого кольору сливи? Синього, фіолетового. Слив багато чи слива одна? Слив багато. Що це? Це вишні. Якого кольору вишні? Червоного. Вишень багато чи вона одна? Вишень багато. Що це? Це груша. Якого кольору груша? Жовтого. Груша одна чи їх багато? Груша одна. Ось скільки дарунків саду в кошику. А яким словом ці дарунки можна назвати? Це фрукти. Їжачок пропонує нам зіграти в гру та порахувати фрукти. Коли на малюнку буде один фрукт, тупайте ніжками, а коли багато фруктів, то плескайте в долоні. Будьте уважні!
Їжачку сподобалося грати з нами, але йому вже час іти до своєї родини. Та й нам час прощатися. Ви сьогодні добре попрацювали, молодці! До наступних зустрічей!